Всім привіт! В інстаграмі ви проголосували за це відео, тому сьогодні поговоримо про харчування у свята. Думаю, ця тема актуальна, тому що скоро новорічні свята і багато дівчат думають, як же не переїсти, як харчуватися перед застіллям. Тому сьогодні поділюсь своїм досвідом і дам вам поради, які дійсно працюють. До речі, я вчора тут готувалася, все записала в блокнот, щоб нічого не забути, щоб це відео дійсно було корисним для дівчаток. Тому з мене поради, а з вас активчик. В 11-16 років я ненавиділа ходити на свята. Ну, якщо бути чесною, я і зараз не люблю ходити на свята. І якщо у мене є можливість не йти, то я користуюся цією можливістю. Тому що я не люблю шумні компанії, я не люблю тусовки, я не люблю, коли збирається дуже багато людей, особливо незнайомих, з всіма треба познайомитися. І це забирає в мене дуже багато енергії. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я інтроверт. А от раніше, в 11-16 років, я не любила ходити на свята, тому що знала, що там буде незбалансована їжа, і що там буде в цій їжі дуже багато калорій. І перед будь-яким святом я себе ось так накручувала. Я думала, що якщо я там один раз з'їм не ППшну їжу, все, я одразу наберу, отак, по щелчку пальця. Якщо я з'їм там крабовий салатик з майонезу, то я обов'язково зранку на вагах побачу плюс 5 кілограмів. Якщо я з'їм там солодке, то це 100% будуть набряки з самого ранку. І через ось ці думки я на свято приходила з поганим настроєм, і я не могла розслабитися, тому що постійно ці думки крутилися і крутилися в голові. І вгадайте, що я вирішила робити перед святами? <laughs> Ну, звісно, дівчатки, я або сідала на дієтку, або влаштовувала розвантажувальний день, або пропускала прийом їжі перед вечерею або праздничним обідом. І як думаєте, чим це все закінчувалося? Я приходила на свято з отакими голодними очима і нападала на всю їжу, яка була на святі. І, звісно, переїдала. Тому що ці всі дієтки з інтернету, харчуйся на 500 калорій і худни, дієта любимая, дієта шоколадна, або ці всі розвантажувальні дні на кефірі, воді, яблуках, або пропуск прийому їжі призводить до переїдання, тому що ви не доїдаєте. Раніше я думала, що це проблема в мені, що у мене слабка сила волі, що це я якась там бракована, що у всіх виходить, а у мене ні. Але насправді проблема не в мені і не в вас, проблема в цих дебільних методах. І який висновок з цієї ситуації ми можемо зробити? Перше, не потрібно себе обмежувати.
До речі, забула сказати, на той момент я обмежувала себе на постійній основі. Ну, намагалася це робити, тому що постійно в мене були зриви. І я думала, що ж проблема в мені, як завжди. Але насправді проблема була в тому, що я люблю солодке, але не їм його. Тому що коли ви виключаєте улюблену їжу зі свого раціону, ви підвищуєте її цінність. Ви починаєте думати про неї, можливо, навіть бачити там, де раніше її не бачили. І якщо раніше вам було достатньо 2 цукерок, щоб наїстися, то зараз вам потрібно з'їсти 10 цукерок, щоб наїстися. І рано чи пізно ви не зможете себе контролювати і їсти той ПП тірамісу з хлібців. І вам, звісно, захочеться звичайного солодкого. І що? Ви зірветеся і будете винити себе. Але насправді проблема не в вас. І якщо ви будете обмежувати себе, то, скоріш за всього, ви будете переїдати. Друге, перестаньте пропускати прийоми їжі перед святами і їсти як маленька пташечка, тому що це призводить до переїдань, так як ви не доїдаєте. Останній прийом їжі перед застіллям повинен бути за 3-4 години, але не потрібно голодувати цілий день. Нам здається, що якщо ми будемо дуже мало їсти перед святом або голодувати, то ми таким чином типу заощадимо калорії і вже на святі зможемо собі дозволити все і вміститися в дефіцит. Але насправді це призведе до переїдання, тому що чим сильніший голод, тим більша ймовірність, що ви переїсте. Тому, будь ласка, перед будь-яким святом їжте достатньо протягом дня. Але у мене були періоди, коли я не голодувала перед святами, а дізнавалася заздалегідь меню і продумувала план, що я можу з'їсти і скільки. І якщо я приходила на свято і порушувала це правило, ну, наприклад, я планувала з'їсти один бутерброд, а з'їла два, планувала з'їсти дві цукерки, а з'їла там 4, то я отут вважала, що день зіпсован через те, що я порушила правило і переїдала, тому що, ну, все, день зіпсован, гори сарай, гори хата. І оце, коли нам здається, що ми порушили якесь правило, це тригер, який може призвести до переїдання. Тому не потрібно планувати щось, потрібно просто відпустити очікування. Ви точно не знаєте, що буде на столі, ви точно не знаєте, що вам захочеться в цей момент, скільки вам захочеться. А оце продумування може призвести до переїдання. І от я коли переїдала, я завжди думала, що от завтра я знову почну себе обмежувати. От завтра знову почну там мало їсти. От завтра все відпрацює. І от коли ви обіцяєте собі почати все спочатку і знаєте, що завтра ви не зможете з'їсти оцю їжу, завтра вам потрібно буде дуже багато потеть на тренувачки, що завтра вам знову потрібно буде дуже мало їсти, вам захочеться з'їсти в момент дуже-дуже багато, тому що ну, треба наїстися, тому що завтра все, все, я не зможу це їсти.
Тому намагайтесь не обіцяти собі почати все спочатку, навіть якщо ви переїли або з'їли більше, ніж зазвичай, то продовжуйте на наступний день харчуватися так само, як ви харчувались до цього. Ну, звісно, якщо ви там не сиділи на дієтах, не обмежували себе, да, а нормально їли. Якщо на наступний день після переїдання або коли ви з'їли більше, ніж зазвичай, ви знову починаєте обмежувати себе ще більше, влаштовуєте розвантажувальні дні на кефірі, на яблуках, на воді, або починаєте голодувати, там дуже мало їсти, це все буде провокувати наступні переїдання. І потім ви будете відчувати провину, і потім на наступний день після переїдання, скоріш за всього, ви знову будете впроваджувати якісь нові жорсткі правила. І знову рано чи пізно ви переїсте. І як це працює? Коли ми вводимо якесь нове жорстке правило, то спочатку у нас, звісно, ну дуже багато мотивації, ми там себе контролюємо, але рано чи пізно настане момент, коли ви не зможете себе контролювати, у вас просто вже не буде сил. І ви переїсте, ви зірветеся. І ви будете відчувати провину. І потім на наступний день знову будете впроваджувати якесь правило. Можливо, ще жорсткіше. І рано чи пізно знову переїсте. І це таке замкнуте коло. Звісно, причин переїдань багато, але через ці причини люди також часто переїдають. Через ці всі суворі правила в харчуванні, обмеження. Коли людина не доїдає фізично, вона буде потім переїдати. І тому ви переїдаєте не тому, що ви слабка, а тому, що ви обрали не дуже класний метод. Дівчатка, нормалізуйте переїдання, не забудьте це зробити, тому що іноді з'їдати більше, ніж зазвичай, це нормально. І компульсивне переїдання, і невеличке переїдання – це не одне й те саме. І на святі ми довго сидимо за столом, спілкуємось, на столі дуже багато смачної їжі, і, звісно, це все хочеться спробувати. А я ще виросла в такій сім'ї, де готують не два салатика на свято, а готують так, що там увесь стіл ломиться від цієї їжі. Якщо ви також виросли в такій сім'ї, ставте вподобайку, мені буде дуже приємно. І це нормально, що на святі ви можете з'їсти більше, ніж зазвичай. І засуджувати себе за це або відмовлятися від цього неправильно, тому що це все є частиною нашого соціального життя. І здорове харчування, ну взагалі харчування не повинно забирати у вас соціальне життя. Це нормально піти на свято і з'їсти більше, ніж зазвичай. Це ж у вас не кожен день відбувається. Це нормально піти з друзями в кафешку, спонтанно, да? Це нормально. І ви не повинні від цього відмовлятися. Не забувайте, що свята – це не тільки про їжу.
Свята – це про веселощі, спілкування з близькими людьми, про традиції. Подумайте, чим ви можете зайнятися з усією сім'єю, друзями, окрім застілля. Можливо, ви подивитеся фільм або пограєте в настільні ігри, вийдете на прогулянку. До речі, у нас завжди <laughs> були якісь сценарії. Я пам'ятаю в дитинстві, як мама сама писала сценарій, вигадувала там якихось персонажів, і кожен гість був якимось персонажем. І потім у нас була прям ціла вистава тут вдома. Потім в підлітковому віці я почала цим займатися, писала сама сценарії, і тут просто проводила якусь виставу із конкурсами, із різними персонажами. І так ми могли сидіти до 6 ранку, ніхто не напивався, не переїдав, і було просто, суперське. Тому подумайте, чим ви можете зайнятися зі своєю сім'єю або друзями. Як я вже сказала, я виросла в сім'ї, де готують ого-го на свята дуже багато, і зазвичай це застілля у нас розтягувалося ще на тиждень, на 2 тижні, тому що їжі було дуже багато, і мамі було так зручно. Вона наготувала один раз і потім не готувала, да, а відпочивала. Але спробуйте не готувати дуже багато їжі, щоб це застілля не розтягувалося у вас. Спробуйте приготувати дійсно стільки, скільки вам потрібно. І таким чином у вас не буде це застілля розтягуватися ще на 2 тижні. Я помітила, що часто люди, коли приходять на свято або збираються, да, з друзями, з сім'єю, вони спочатку все накладають собі на тарілку, потім за 3 секунди так з'їдають, а потім вже спілкуються з людьми. І, звісно, їжу ніхто не прибирає, вона залишається на столі, і вона так може маніть, да? Вона так смачно виглядає, смачно пахне, людина може щось взяти, під'їсти, або просто за компанію з'їсти. Да, їсти більше на святі, ніж зазвичай, це не катастрофа, це нормально. Але можна спробувати ще ось такий лайфхак. Коли ви прийдете на свято, звісно, подивіться, що є там на столі, що приготували люди, покладіть, що ви хочете спробувати. І спробуйте це все розтягнути не на 3 хвилини, да, а на якийсь там період. Ще на святах можна орієнтуватися на метод тарілки, але якщо ви відчуваєте, що вам це не заважає насолоджуватися святом. Щоб ви не сиділи ось так, да, цілий вечір і не думали, де білок, де клітковина, де вуглеводи, скільки там де калорій. Ні-ні-ні, такого не повинно бути. Ви повинні насолоджуватися святом і отримувати задоволення від їжі. Це нормально кайфувати від їжі, як я вже говорила. А, наприклад, якщо це салат з якоюсь заправкою, то там у нас клітковина і жири. Картопелька, зазвичай її готують на свята, це у нас вуглеводи. Да, і білочок, там курочка або рибка якась. Тому можете орієнтуватися на метод тарілки. Ще, якщо ви прийшли на свято і побачили, що на столі дуже багато всякої смачної їжі, і вам хочеться все це спробувати, але ви розумієте, що отут у вас немає стільки місця, то ви можете порцію розділяти з іншою людиною. І таким чином ви з'їсте стільки, скільки вам потрібно, при цьому задовольните себе. Тому можна користуватися ще й таким лайфхаком. І я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і мене було цікаво слухати. І, будь ласка, не забувайте, що ви не повинні відмовлятися від соціального життя, що здорове харчування не може називатися здоровим, якщо воно псує ваше психологічне здоров'я. І не забувайте, що ви заслуговуєте їсти на святах смачну їжу і не думати про калорії, і не відпрацьовувати на наступний день цю їжу. Не забувайте, що ви дійсно заслуговуєте на це, тому, будь ласка, класно зустріньте 2025 рік. Все, всіх цілую і сподіваюся, що ці поради вам допоможуть. <laughs>